Дівчата, я не втомлюсь вам повторювати, наскільки важливий догляд за бровами після ламінування. Він настільки важливий, наскільки ви собі навіть не уявляєте, бо стільки хімічного впливу відбулося, ваше волосся помітно іссушається, воно сохне, воно зневоднюється. Навіть якщо вам бровист, ламімейкер зробив все вірно, все одно, все одно буде воно сохнути. І воно потім буде схоже на е, хвіст бобра. Тому беремо щіточку, бажано чисту, концентрат, видавлюємо. Ну так, добряче, не шкодуємо. І змащуємо мої, е, змащуємо ваші брови. Хто ще попіклується про ваші брови та вії, окрім вас? Ну, ну ніхто.